Розкажу вам про капсулку невеличку у зеленому кольорі, де все можна носити зі всім, тобто вона дуже комбінаторна, яка потрапила на скидочку 50%. Тут реально дуже смачненькі ціни, але я трошечки попробую описати. Чудова тканина, жакардова, вона є чорна, в зелену ледь помітну крапочку. Це не зовсім крапочка, я от так от ближче покажу. Ось цієї тканини в нас є брючки, прямі, класичні брюки з боковим замочком. По ціні вони виходять 545 гривень. Кому пощасливиться їх придбати, це є XS, яка йде на XS, 40-івочка, і емочка, наступний розмір, теж за ціною 545 гривень. Це є 44 розмір, вони середньої посадки, теж є замочок. Покажу вам ззаді, щоб ви гарно їх оглянули. Тобто така класика-класика з двома карманами. Кармани є обманки, обточені тканинкою компаньйоном. Тобто, якщо тут чорне в зелену крапочку, тут зелене в чорну крапочку. Виглядають ну просто супер стильно, сидять дуже добре. Тканина, я кажу, жакард. Я по складничку зараз скажу вже на комбінезоні. Комбінезон такого самого плану, теж комбінований тканиною компаньйоном, але він є в зеленому кольорі, красивому зеленому. 42. Ми їх називаємо горох, але то скоріше крапочка. 42 і 42 це S розмір, 40-івочка це XS розмір, ціна 795 гривень. І ось тут я вам відразу скажу складник. Це я, звичайно, ні, все-таки буду в штанах складник шукати. Я думаю, що там швидше я його знайду. Знайшла. Знайшла. Я на пам'ять не знаю всіх складників, оскільки в нас в магазині майже 1000 найменувань. 65 поліестеру, 30 віскози і 5 еластану. Можна прати всіми всякими різними способами. Якщо я вже вивернула, я покажу вам неймовірну, неймовірну роботу швей. Тобто кожен шовчик є зроблений просто ідеально. І на виворі тканина, що ви можете одягати разом з штанами і з комбінезоном, ось такі гольфіки. Ціна 445 гривень зі скидкою 50%, XS-очка. І цей зелений гольфік у нас розмір S, 42. Так, штани я ось тут лишаю. Хочу трошечки більше розповісти про гольфик. Гольфик йде з баєчкою під низом, він досить теплий, приталеного силуету, дуже класно скомбінований зі вставочками вишневими і сірими. Дуже, дуже, прям дуже-дуже гарно буде комбінуватися з комбінезоном під низ. І дуже гарно буде виглядати разом з брюками, будете мати вже готовий комплект. Тим більше розміра тут можна підібрати, оскільки і це, і це є в маленьких розмірах. Тож запрошую вас на шопінг зі скидками.